І я бачив, що Агнець розкрив одну з семи печаток. І почув я одну з чотирьох тих тварин, яка говорила, як голосом грому: Підійди. І я глянув, і ось кінь білий, а той, хто на ньому сидів, мав лука. І вінця йому дано, і він вийшов, немов переможець, і щоб перемогти.
І коли другу печатку розкрив, я другу тварину почув, що казала: Підійди. І вийшов кінь другий, червоний. А тому, хто на ньому сидів, було дано взяти мир із землі, та щоб убивали один одного. І меч великий був даний йому.
І коли третю печатку розкрив, я третю тварину почув, що казала: Підійди. І я глянув, і ось кінь вороний. А той, хто на ньому сидів, мав вагу в своїй руці. І я ніби голос почув посеред чотирьох тих тварин, що казав: Ківш пшениці за динарія, і три ковші ячменю за динарія, а оливи й вина не марнуй.
А коли він четверту печатку розкрив, я четверту тварину почув, що казала: Підійди. І я глянув, і ось кінь чалий. А той, хто на ньому сидів, на ім'я йому Смерть. За ним же слідом ішов ад. І дана їм влада була на четвертій частині землі забивати мечем, і голодом, і мором, і земними звірми.
І коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. І кликнули вони гучним голосом, кажучи: Аж доки, Владико святий та правдивий, не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі, за кров нашу. І кожному з них дано білу одежу, і сказано їм ще трохи спочити, аж поки доповнять число їхні співслуги і брати їхні, що будуть побиті, як і вони.
І коли шосту печатку розкрив, я поглянув, і ось сталось велике трясіння землі, і сонце зчорніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров. І на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер. І небо сховалось, згорнувшись, немов той сувій пергамену, і кожна гора, і кожен острів порушились з своїх місць, і земні царі, і вельможі та тисячники, і багаті та сильні, і кожен раб та кожен вільний, поховались у печери та в скелі гірські, та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. Бо прийшов це великий день гніву його, і хто встояти може?